Так. Обрізала зимо, на зиму троянди вже помаленьку обрізаю. І що ж ті живці всі хочу використати.
Як будете розмножувати їх?
Ось я вже років, більше як десять років тому такий спосіб робила. Після передзимової обрізки. Маю ґрунт, торф з піском. І ґрунту я в Аврорі ще маю таку, такий ґрунт купила для квітучих рослин. Все вимішала.
І тут от тільки такий ґрунт з піском.
Так, так.
З піском?
З піском і з Аврори я ще додала того ґрунту.
Ага. І що далі робити?
Він з добривами є вимішаний. Зробила, поляла добре, щоб воно було вологе. І зробила собі от такі рівчики. Добре, ще отак собі зробила, щоб воно ті живці заходили, бачиш? О.
Угу.
І все. І беру, бачите, вони би ще якби була погода, то воно би ще цвіло. Ну, нема в нас два урожаї.
То все жовтеньке ви розмножуєте.
Так, то жовті, от написала собі, написала жовте, коли посадила, так, відріжу собі.
І що, де будете тримати?
У підвал я заношу. Я заношу в підвал, і воно в підвалі мені... Одного року я була скільки намножила різних, що мала багато. І щось я то закинула. А тут я вирішила, що цей, от то зрізаю. І фактично і то можу зрізати.
Який той живець має бути?
Живець може достатньо взагалі дві бруньки, тут три. Одна обов'язково мусить бути в землі, повністю заходити. Зрізаємо біля тої бруньки нижньої, зрізаємо під кутом сорок п'ять градусів, так, щоб бруньку не зачепити. Ну.
Бабця сікатор від Дніпро М.
І
Вже багато, користується вже багато років.
так, сікатор Дніпро М. Багато років. О, і отако під кутом. Один за другим, один за другим я собі так на цей.
То в підвалі у вас що?
А маю
Темно, не темно, яка там температура?
там маленьке-маленьке, бо то півпідвал у нас, маленьке віконечко є, трішки-трішки світло, температура близько п'яти градусів.
Та температура? Угу. А накривати треба зверху?
Можна спочатку трішки накрити плівкою, але дивитися, щоб воно не запліснявіло. Якщо плівка заважає, там, бо підвали, то в основному там вологість висока, то може і нема потреби. Просто пильнувати, і щоб той ґрунт не підсихав, пробувати, мацяти то і дивитися, що воно може бути, треба трішки підливати.
Як часто?
А
В мірі сухості.
то не так, пробуємо, як сухе, а то я маю десь один такий кривенький живець. О, от бо то на зиму я все обрізаю, дуже низько обрізаю, там кілька брунючок тільки лишаю.